Мої вітання, друзі. друге вересня. Прийшла осінь, чим вас вітаю. У мене тут виникли невеличкі роботи на пасіці, тому ділюся з вами тим, що відбувається. Купив десять маток, в основному карніка. Зараз вже закінчую, останнє, останній відводок формується. Ну тут сюди я, сюди я буду ставити на цей відводок саме матку, ту, що придбав. Плідну карніка, підселятиму на осиротівший відводок, молода бджола, критий розплід. Ставлю зараз цю одну рамку у наш нуклеус, так сказати. Тут уже в них є сусіди за стінкою. Є, поки знайшов матку. Так, тут я прилучився вже робити в себе на цих рамконоса наступним чином. Ставлю пропили, ці свої, що розділяють відводки. Раз. Відкриваємо. Два. Три. Спішиш. Людей смішиш. Отак. Ну, маса бджіл невелика була, тому візьму ще рамку. Повторимо процедуру так само. Льотна позлітає. Даємо одну медову. Даємо одну медову. Матки немає. Розплід закритий. Молода бджола. Медова рамка. Через три годинки даємо матку. три-чотири. Щоб вони почули осиротіння і прийняли її сто відсотків. Накриваємо. Чекаємо три годинки.
І ложимо зверху мат... клітки з маткою. Ну, я надію, що я вам це покажу. Отже, що ми маємо? Я поміняв матки у деяких сім'ях. Ті, що, можливо, підуть на продаж весною. Будемо надіятися, що перезимують добре і бажаючі зможуть придбати сім'ї з карнікою. А матки старі, ті, що більш-менш, тобто не більш-менш, а ті, що не досягають того рівня, який би хотілося, ось сидять у цих наших нуклеусах, рамконосах на шість рамок. Ну, я формував відводки на одну матку, тобто <laughs> відводки на одну рамку. Одна матка, одна рамка, одна медова рамка. Стоять вони поруч один біля одного. Так, тут у нас які? А, тут один прозорий, другий ні. Ну, ось таким чином виглядає. Дві рамки, і так само тут під синьою е, ізоляцією потолоченою, так само стоять сусідня сімейка. Рамки із розплодом знаходяться ближче до центру, тут і тут взимку вони будуть гріти одна одну і закриваються медовими. З цієї і з цієї сторони є простір вільний. З двома рамками легше маніпулювати, ніж, ніж із трьома. Тому надіюся, що перезимують і на двох. Ну, якось так. Сім'ям тим, що я попідставляв матки вже, то я також давав і відразу ж і сироп. Ось тут зверху стельова годівничка, тому бджоли там працюють не тільки із молодою маткою знайомляться, а й беруть сироп. Ну, не буду драконити бджіл, закриваю вулика, з якого брав, який нам зробив донора, чи дон, вулик донор, точніше, він дав нам відводка, під якого ми зробимо матку. Це у нас карніка Тройзик написано. Хорошо, Тройзик так Тройзик. Дивимося на реакцію бджіл. Бджоли обично радіють. Тобто зазвичай. Зараз так само відбулося. Давайте ближче, це цікавий момент.
Ось так бджоли радіють. Коли хтось каже, як бджоли радіють, і я колись казав, що вони радіють, то саме це мав на увазі. Вони збігаються навколо кліточки, весело підспівують крильцями періодично. Зашуміли, загуділи, налетіли. Дуже гарна, гарний момент. Та ще й сонечко якраз засвітило саме на кліт, на кліточку. Ну, як бачите, дві рамки, одна медова, одна з розплодом. Закриваємо, в разі чого контролюємо, підсипаємо. Так само зараз даю і в іншу секцію також матку. Цих прикриваємо. Вже не сиріт, вже не сироти. Ховайтеся. Так, і так само дивимося до цих. Бідолах поки що сиріт. Так, це в нас також тройзик. Ну, що зробиш, так буде. Тройзик так тройзик. Вже бджоли відчули, що десь є матка. Дивіться. Відчуваєте? Бачите? Відчуваєте. Ось, ось, нате, нате вам, ну що ви так гарно пораділи, що і мені за вас радісно. Так само і ці приймають гарну матку. Шумлять, налітають, гудять крильцями, радіють. Це називається сто відсотків прийом маток. Осиротіння без розплоду відкритого взагалі будь-якого. три-чотири годинки залишаємо після того. Відбувається осиротіння, бджоли відчувають, що немає матки, нервують, а тут їм матку будь-яку бабах, і вони залюбки її приймають. Ховаємо. І цих. Вже і сусіди повилазили. Так, давайте цих сховаємо, а потім тих.
Все. Ну, от і все. Що планувалося, те зробилося, тому недовго буду вас забирати ваш час. В основних сім'ях ситуація більш ніж задовільна, я б сказав би навіть добре. Я залишив багато цього разу меду їм, бджолам свого, того, що вони понаносили. Також зараз даю підкормку в будь-якому вигляді, ой, в будь-якому випадку, чи є в них мед, чи нема, всім іншим сім'ям, всім сім'ям без виключення. Е, уже подавав, іншим також хочу зараз дати. Даю вже, як завжди, для того, щоб уникнути поносу від падьового меду взимку. Розбавити зараз падьовий трошки сиропом, щоб бджоли не страждали від цього. Залишилося, в принципі, вже це наче кругом поробив, використовую стильові годівнички у сім'ях. У кого не вистачить, буде корпус і бутилка, бутилка шестилітрова, той бутиль, який я використовую на тому точку. Ну, так само буде використано і з роями на українську рамку, тому що немає в мене годівниць стильових восьмирамочних, тільки під десятирамочний рут. Тому тут, тут також буде використовуватися система бутилка розрізана і поставлена в верхній корпус. Буде наставлятися корпуса, ось я вже наготовив восьмирамочні зверху. Туди буде ставитися бутилка, і нехай роїці також трошки наберуть потенціал, силу для того, щоб перескочити зиму. Ну, в принципі, ось і все, що хотів сказати. Починається сезон злодюжок, злодюжок, тому обережно зі сиропом, щоб бджоли його вчасно встигли забирати і не провокувати на несподівані непотрібні нам нальоти. Тому дякую вам за увагу. Бережіть себе. До скорих зустрічей в ефірі.